На початку жовтня всю Україну шокувала чергова скандальна новина. Працівники Д Б Р викрили керівницю Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяну Крупу та її сина на незаконному збагаченні. Під час обшуків четвертого жовтня у них знайшли готівкою майже шість мільйонів доларів, прикраси та брендові речі. Вже сьомого жовтня Печерський районний суд Києва обрав Крупі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у сумі п'ятсот мільйонів гривень. Тож керівниця Хмельницької МСЕК буде під вартою до третього грудня, якщо не внесе заставу. А її син Олександр Крупа десятого жовтня звільнився за власним бажанням з посади начальника управління пенсійного фонду в Хмельницькій області. Але це ще не кінець історії. Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі я розповім усі відомі наразі деталі скандалу з керівницею МСЕК. Зокрема, про те, що, ймовірно, Тетяна Крупа могла оформити фіктивну інвалідність для п'ятдесяти прокурорів області і скільки ще грошей вона тримає у банках за кордоном. Підписуйтесь на канал і поїхали! шість мільйонів доларів – це найбільша сума, знайдена Д Б Р у чиновників МСЕК. Варто зазначити, що комісія при МСЕК визначає групу інвалідності громадянам, чому вона настала і коли. Під час повномасштабної війни і великої кількості поранень як у цивільних, так і військових, цей, так би мовити, сервіс особливо затребуваний. Тож, розслідуючи незаконне оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути служби в армії, працівники Д Б Р провели кілька обшуків у службових кабінетах та за місцем проживання посадовців. У робочому кабінеті голови Хмельницького МСЕК виявили сто тисяч доларів, а ще низку підроблених медичних документів, списки чоловіків із прізвищами та фіктивними діагнозами. Вже п'ятнадцятого жовтня у Крупи знайшли ще п'ятсот дев'яносто тисяч доларів у польському банку, які вона поклала на рахунок у жовтні двадцять другого року та не задекларувала. Крім того, за даними слідства, її чоловік Володимир Крупа також зберігав кошти у польських банках та не вносив їх до декларації. Усього нараховано трохи більше одинадцяти тисяч євро та один і два мільйони доларів. Загалом, за версією слідства, голова МСЕК має пояснити походження близько ста тридцяти семи мільйонів гривень, які знайшли у її квартирі, і вони не були задекларовані. Ба більше, журналісти «Цензорнет» стверджують, що Крупа, яка також є обласною депутаткою від «Слуги народу», могла оформити інвалідність для п'ятдесяти прокурорів області, в тому числі для обласного прокурора. Головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов написав, що обставини справи однозначно показують, що правоохоронні органи Хмельницької області знали про масштабну систему, яку створила «Слуга народу» Крупа, тому що були співучасниками корупційних схем.
Після поширення цих заяв у ЗМІ генпрокурор підписав наказ про службове розслідування. Прокурорів мають перевірити не тільки в обласній прокуратурі Хмельниччини, а й в інших органах. Чи означає це, що прокурорів перевірять по всій Україні? Незрозуміло. Та й будемо чесними, такий хід дій малоймовірний. Натомість обласний прокурор Хмельниччини Олексій Олійник, у якого виявили інвалідність, вирішив прокоментувати ситуацію. За його словами, інформація щодо інвалідності майже усіх прокурорів Хмельницької обласної прокуратури не в повній мірі відповідає дійсності. А вже сімнадцятого жовтня наказом генпрокурора Олійника звільнили з посади за власним бажанням. Та, як пояснюють експерти, у середовищі прокурорів в процедурі усунення прокурора Хмельниччини є деталі, які свідчать, що кадрове рішення здійснене на показ, але його наслідки будуть для Олійника мінімальними. По-перше, як було зазначено у повідомленні Офісу генпрокурора, його звільнено з адміністративної посади, тобто Олексій Олійник і надалі залишається працювати в органах прокуратури. По-друге, керівника прокуратури могли звільнити за статтею, а він пішов за власним бажанням. Тому не виключено, що згодом він ще випливе у правоохоронних колах. Ба більше, за словами пана Олексія, в обласній прокуратурі працює двісті двадцять п'ять прокурорів, а інвалідність мають лише сорок вісім, тому стверджувати, що уся прокуратура складається з осіб з інвалідністю, не є правильним. Колишній обласний прокурор Хмельниччини стверджує, що більшість працівників отримали інвалідність не за останні роки. Тобто не під час повномасштабного вторгнення, коли наявність інвалідності дозволяє уникати мобілізації. Олійник запевнив, що сам має інвалідність сімнадцятого року через травму, отриману на робочому місці ще в дві тисячі п'ятому.
Особисто я маю проблеми зі здоров'ям. У дві тисячі п'ятому році отримав травму на робочому місці, вивчаючи матеріали кримінального провадження. Групу отримав у дві тисячі сімнадцятому році ще задовго до призначення на посаду. Хвороба не перешкоджає виконанню службових обов'язків.
Проте, про яку травму на робочому місці йдеться, прокурор не уточнив. Він каже, що питання про наявність у нього групи інвалідності розглядали під час атестації комісією за участі представників громадськості та міжнародних організацій. А от допис Бутусова Олійник назвав дискримінацією за ознакою професії. Заяви про інвалідність у дружини, теж прокурорки Ірини Олійник, чоловік ніяк не прокоментував. Виданню «Главком» двоє колишніх генеральних прокурорів прокоментували вищезазначений скандал. Генеральний прокурор у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках Руслан Рябошапка стверджує, що на місці чинного генпрокурора особисто вніс би до єдиного реєстру досудових розслідувань дані про злочин стосовно всіх прокурорів з інвалідністю, а не займався б окозамилюванням у вигляді проведення службового розслідування. Рябошапка заявив, цитата, що споглядає за моральним уродством і нечуваною деградацією теперішньої прокуратури. Очевидно, більшість із засвідчених журналістом Бутусовим прокурорів Хмельниччини розуміли, що не є людьми з інвалідністю і фактично вкрали гроші у держави.
Кошти, які насправді мали отримати люди з обмеженими можливостями, кількість яких, як говорила перша леді Олена Зеленська, за час Великої війни зросла на триста тисяч осіб. На його думку, наслідком історії з інвалідністю прокурорів Хмельницької області є незавершена реформа, яку у дві тисячі дев'ятнадцятому розпочинала команда президента Зеленського. Тоді лише з центрального апарату Офісу генпрокурора було звільнено п'ятдесят п'ять відсотків співробітників, які не пройшли тестування. Однак оновлення прокуратури зупинилося у березні двадцятого, коли Рябошапка залишив посаду. Натомість генеральний прокурор у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках і екс-військовослужбовець Юрій Луценко вважає, що зараз прокуратура пожинає плоди тотальної чистки під виглядом переатестації органів прокуратури, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Крім того, екс-генпрокурор прогнозує, що максимальне покарання, яке після скандалу може отримати прокурор Хмельницької області, це звільнення з посади. Поголовного притягнення до відповідальності навряд чи варто очікувати. Натомість джерела в Д Б Р повідомляють, що пацієнти Крупи у Хмельницькій прокуратурі масово оформляли інвалідність не лише на себе і своїх дружин, а й на широке коло своїх родичів. Ймовірно, оприлюднення наступних списків не за горами. Наприклад, у облраді під час війни отримали інвалідність відразу три депутати, які не були ні на фронті і не досягнули пенсійного віку. Ігор Гай з фракції «За майбутнє» і Сергій Зозуля та Михайло Демчишин зі «Слуги народу». Що цікаво, пан Демчишин спочатку не вніс відомості про пенсію до декларації за двадцять третій рік, але цю помилку обранець усунув у виправленому варіанті річної декларації. Тож, здається, нам доведеться дізнатися ще чимало інформації про фіктивні інвалідності, але найбільше хочеться вірити, що після публічного розголосу щонайменше у МСЕК відбудеться реформа, яка унеможливить подібні ситуації в майбутньому. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях свої думки щодо підкупів працівників МСЕК і фіктивних інвалідностей для можновладців. І дуже просимо підтримати наш канал підпискою та лайком під цим відео. Па-па!